Того вечора жінка, яка працювала водієм таксі однієї з тернопільських фірм, взяла трьох пасажирів. Їх вона везла у Підволочиськ. Що сталося в дорозі, кажуть правоохоронці, невідомо. Проте пасажири напали на неї з ножем.
Жінці вдалося втекти від злочинців. На її одязі був бруд, тобто було видно, що відбувалася боротьба. Вдалося втекти від злочинців. Вона приїхала на машині деяку відстань по місту Підволочиську, і люди побачили її в закривавленому вигляді в автомобілі, доставили її до лікарні.
Пасажири нанесли таксистці проникаюче ножове поранення в ділянці шиї. Лікарі боролись за її життя, терміново прооперували. На ранок вона прийшла до тями, полісмени намагались взяти у неї свідчення. Надвечір жінка померла.
Вона при поїздці говорила про те, що везе трьох п'яних, не дуже адекватних, повідомляла своїм друзям. Вона не змогла нам повідомити деталі. Тілесні ушкодження, які їй було спричинені, не давали можливості їй говорити.
Жінці було 36 років. Вона незаміжня, дітей не мала. Жила в громадянському шлюбі, працювала таксистом. Поїхала на роботу у пізню пору з власної ініціативи, кажуть правоохоронці, бо фірма, на якій працювала, не регулює графік роботи працівників.
Вони надають автомобіль таксі і вони не впливають на процес, скажімо так, чергування тих чи інших тих. Вони надають послуги диспетчера, надають в оренду автомобіль.
Злочинці також вкрали відеореєстратор. Правоохоронці шукають злочинців, просять відгукнутись можливих свідків та звертаються до всіх, хто може допомогти слідству. Корисною буде будь-яка інформація про вбивство, обставини, які могли б допомогти розслідуванню чи встановленню осіб злочинців. Замовляли злочинці таксі не через диспетчера, це ускладнює роботу полісменам. Напад з метою зґвалтування правоохоронці наразі відкидають. За фактом розпочали кримінальне провадження. Вбивцям загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення.